Тітушки-охоронці міського голови Соколова напали на журналіста. 1 листопада у центрі міста у парку відпочинку імені генерала Попудренка особи спортивної зовнішності перешкоджали виконанню професійної діяльності місцевому журналісту.
Я тебе сейчас камеру твою в жопу засуну, понял?
Жаль. Люди, які знаходилися поруч, помітили в моїх руках фотоапарат, підійшли, засторонили собою фотоапарат, попросили, щоб я не знімав. Пояснивши, що я хочу познімати парк, пояснивши, що для цього мені не потрібно ніяких документів, окрім паспорта. Мене обняли, притисли до дерева і сказали, що я можу раптом впасти і пошкодити обличчя.
Виявилось, кремезні чоловіки вирішили у будь-який спосіб не дозволити представникові ЗМІ зафіксувати зустріч міської партії «Наш край» у центрі міста. Поки пан Соколов із своїми поплічниками говорив на камеру красиві слова, у 5 метрах від знімального майданчика молодики вибивали камеру із рук журналіста.
Хлопці з оточення знімальної групи продовжували чинити перешкоди моїй діяльності, ставали спинами, потилицями закривали камеру, билися потилицею об камеру і казали: "Не бий мене, мені боляче". І зрештою один з очільників цієї групи декілька разів мене штурхнув, притис до дерева, ще раз штурхнув, вибив з моїх рук камеру.
Пошкодивши дорогу техніку, охоронці Соколова далі продовжували погрожувати представникові ЗМІ.
За мною пішло двоє, представилися органами правопорядку або людьми, які забезпечують порядок. Пояснили, що зйомка ролика є зареєстрованим заходом партії "Наш край", тому знімати там заборонено.
Незважаючи на присутніх міліціянтів, жоден із них не зробив ані спроби зупинити правопорушення. Тож, поки приїхала слідчо-оперативна група, всі учасники нападу на журналіста просто пішли геть. Наразі тривають слідчі дії.